А ви знали, що з першого грудня двадцять четвертого року жоден український чиновник, в тому числі й народні депутати, не будуть нести абсолютно ніякої відповідальності за все те беззаконня, яке вони витворяють? І ось чому. Вітаю вас, шановні друзі. Справа в тому, що першого грудня закінчився строк перебування на посаді виконуючого обов'язки Генерального прокурора України. А це значить, що всі кримінальні справи, які має підписувати Генеральний прокурор, вони будуть нелегітимні. Ніхто не може вносити справи по народним депутатам або по іншим чиновникам в єдиний державний реєстр. Ніхто не може підписувати ці справи. І якщо їх навіть хтось і підпише, то вони потім дуже швидко будуть оскаржуватися в суді, і суд буде визнавати незаконність цих справ.
І потім будуть кричати, що це суди заважають. Так це не суди заважають, є закон, його треба виконувати. Суди теж повинні виконувати закон. Тому на даний час, да, прокуратура не в повному обсязі може виконувати свої повноваження. Притягнути, наприклад, народного депутата до відповідальності вона зараз не зможе. Значить, зараз дають величезний карт-бланш злочинцям, депутатам, їх адвокатам, для того, щоб вони потім могли вигравати справи. І вони їх виграють.
І так, я з вами згоден, що українські депутати, українські чиновники і так, в принципі, ніколи не несли ніякої відповідальності. Але зараз це буде абсолютно законно. І тепер в Україні не тільки прострочений президент та прострочена Верховна Рада, а тепер до цього букету додався і головний прокурор України. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.